Смієтесь? Я до вас щирим серцем.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці у молдовському Бєльці виставу привезла трупа театру імені Михайла Старицького.
Я відчула те саме, таку теплоту спілкування. Це нас об'єднує, ця поїздка нас збагатила творчо, душевно. Я до цього часу третій день, я під таким враженням.
Побачити гру українських акторів мали змогу і наші вимушені переселенці, і громадяни держави-сусідки. Аби всі глядачі могли повністю поринути у сценічне дійство, додали титри румунською. Головний режисер старицьківчан зазначає, такий досвід для них перший.
Ми взяли, зробили актуальний текст по виставі. Ось. Потім цей текст за допомогою Google-перекладача переклали на румунську, і потім цей варіант ми дали філологу, який знає румунський язик, і вона це виправила. І потім ми це розбивали на двісті шість окремих слайдів.
Колектив із тридцяти чотирьох артистів відвідав два театральних майданчики. На другому столиці зіграли книгу джунглів Кіплінга. Спектакль викликав не менший захват у глядачів.
Підходили в основному актори. Актори е, і в Кишиневі, і в Бєльцях підходили актори. І, до речі, дуже дивно, що вони взнавали у нас в казці складний грим. І там практично актрису неможливо вгадати. Підходить до мене актриса, каже: "Ви же играли маму Мауглі?" Да, я. Дуже приємно.
Театр імені Михайла Старицького сам запропонував зіграти декілька своїх найкращих вистав, а міністр культури Молдови Серджіу Продан запропонував співпрацю. До того часу вже вели перемовини щодо організації року української культури у Республіці Молдова.
Дитячу виставу ми обрали в зв'язку з тим, що бренд «Книга джунглів» або «Мауглі» – це пострадянська казка така, яку знають всі діти і дорослі країн колишньої С Н Д, колишнього Радянського Союзу, пострадянські країни, в тому числі Молдова. Тобто нам легко було презентувати цей бренд, тим, що казка у нас дуже яскрава, колоритна, і багато дітей прийшло, тому що знають, що це Мауглі. Ой, не ходи Гриць, та й на вечорниці – це є наша візитівка.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.